Прихильники Януковича сьогодні вже готувалися захищати здобуті результати. Біля центральної виборчої комісії сьогодні все було у блакитному. Блакитні намети з блакитними прапорами. Люди в блакитному. Біля блакитної сцени. Навіть туалети встановили ідеологічно вивіреного кольору. Біля центральної виборчої комісії з'явилася сцена блакитного кольору. На ній напис російської за чесні вибори сюди переїхали громадяни в біло-блакитних барвах. Вони за Януковича. Ольба заріми ж ти. Я от іменно за Віктор Генри кандидатуру Віктора Федоровича. Я за него отдал свой голос. Я, я горжусь этим. Виктор потому Федорович що он наш президент. И І ми є повністю солідарен з с з товарищем. То же самое. Аналогічно. Аналогічно. Привіт, Украина. Цей гурт молоді з Харкова. Вони не лише за Януковича, а й за мара Харкова, Добкіна. Раз, два, три, четири, п'ять. Єхали спеціально, щоб да. Здесь так карать руками. махати за Януковича чекали на Януковича. Мітингувальникам демонстрували фільм про родину кандидата. Виступали депутати партії регіонів, дали слово й колишньому нардепові регіоналові Спасибо Калашникову. Два з половиною роки тому він побив знімальну групу телеканалу СТБ. Тепер Калашников говорить зі сцени про честь. Чесний і щесний, саме передачне ваш Олег Калашников. Один зі слухачів Калашникова розмірковує про Янукович. І і Детські пенсії. Бабо. Дехто з мітингарів скаржиться, що не отримав обіцяну. Вон, вон, вон. Кому? Ми стаємо іменно. <по> Та їм з 5 утра, з п'яти утра, здесь. утра на, ногах. Вон, на ногах. На ногах обіцяють нас, облажують, обіжають деньги, а не дають. Ніхто не дає нічого. Так це що за беспредел, блін. Інші вже радісно передавали вітання родичам. Маю нагоду передати привіт. Привіт дяді з Москви, мамі, бабі, діду, тату, маленька сестричка ще в мене є. Регіонали встановили кілька польових кухонь. Тут гріли руки і пили чай. Привіт! Мамо, хоч пизнає мене. п'ять, цварівки. Температура повітря мінус десять. Мітингувальники ховаються в підземному переході, де вхід у метро. Тут купують щось попоїсти і стоять лавами. А тому, щоб увійти до метра, треба протискатися. Тільки на камера починає знімати, як мітингувальники п'ють пиво. Одразу з'являються люди з раціями, як можуть, заважають зніманням. Що ти можеш сказати? Як у тебе погода? Йдемо Ідемо Що? Йдемо розкажеш, як погода. Нормально Нормально сьогодні. Як концерт? концерт? І тенгувальники вирішили зігрітися танцями. Перед камерою знову виникають ці ж молодики. Учасник мітингу починає давати інтерв'ю. Закривають об'єктив. За легкі замерзли, дядько, курите, легкі замерзли. Треба загріти тогда, треба загріти А Можна послухуватися з вами. Заважаєте, знімати. Ми не мішаємо знімати, знімати. Знімати, знімати. знімати, ми просто спортивний образ життя. Йдемо в зал? Споряд, знімати. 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 Поплавати, Поплавати, Поплавати треба, по дня разник займаємося. По четверті люди розійшлися, але сцена і намети залишилися. Сергій Андрушко Костянтин Боуславський, програма Вікна СТБ.